Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Вчора тут був, знахідки, які були, всі вам показував. Ну а зараз, друзі, покажу місцинку та буду приступати до сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі, на сьогодні. Це все поселення аланської культури було. Так йшло. Це майже кожний горбик ось хатинка стояла аланської культури. Тут ось хатинки були. Ну, де-то починається від, від тієї стерні з цього соняха. І так іде аж попід той горбик ця посілушка. Так, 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 так. Там воно частина заходить тієї посілушки. Ну і аж за ті дерева, ще за тими деревами частина посілушки. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. А в мене вже є перша знахідочка за сьогодні. Вістрячко стріли аланської культури. Така ось, друзі, знахідочка перша за сьогодні. Вістрячко стріли. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ножичок аланської культури. Такий от ножичок. Незрозуміло, чи поломаний, чи такий малюсенький був. Ще ручка в ньому більша, ніж сам ножик. Така от, друзі, знахідочка. Ножичок аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це гудзичок царського періоду. Такий от він. Гудзик, дирочка. Ще юшка нерівно зроблена. Така ось, друзі, знахідка. Гудзичок царського періоду. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це частина від серпа аланської культури. Тут ручка дерев'яна була, ну а тут сам серп був. Туди заокруглене було. Я весною знаходив цілий такий серп. Така от, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. І це царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка.
п'ять копійочок, походу, друзі. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Так от, монетку, друзі, видало. п'ять копійочок тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Ємочка. Сильно, друзі, терти не хочу, щоб не затерти монетку. Рельєфчик буде на цій монетці, я вже бачу. Це все обереться зелень. Та й з цієї сторони воно теж все практично видно. Теж рельєфчик буде у монети. Така, друзі, знахідка. п'ять копійочок, тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це цілесенький бубенець аланської культури. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Так, друзі, бубенець цілий, невеличкий. Ушко ціле, все ціле. Такий от бубенець попався. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось кругленька застібочка. Аланської культури. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за знахідка. Там якісь іерогліфи просматрюються. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така цікава знахідка. Воно з двох сторін загострене, з однієї і з другої. Ну а з цієї сторони такі от. Така от штука. Я вже не одну таку знаходжу на цьому поселенні. Це більш за все, друзі, що лопатка була. Так сюди ручка вставлялася. Ну і так копалося. Більш за все лопатка, друзі, аланської культури. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Друзі, ця сама ямка, сигнальчик був, з якої я тільки що цю штучку викопав. Провів прибором, показало, що ще що-то. Ну і печалька, друзі, ну така печалька. Бойова сокира, але без обуха. Не везе мені на цілі з обухом з усім. Така от, друзі, знахідка, бойова сокира аланської культури. Ну без обуха. Не везе мені на цілі з, з цілим обухом сокири. Така от, друзі, знахідка класна попалася. Бойова сокирка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це гудзичок царського періоду. З цілим ушком. Така ось знахідочка, друзі. Гудзичок царського періоду. Такий він от. Сам по собі гудзик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це ще один царський гудзичок царського періоду. Такий от він з квіточками. Така ось, друзі, знахідочка. Гудзичок малюсенький з квіточками. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. І це вістря стріли, походу. Так, друзі, вістря стріли. Таке воно квадратненьке. Цією стороною все видно, на паличку надівалось. Ну і саме вістрячко. Таке от квадратненьке. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така знахідочка цікава. Я спочатку думав, що цвях якийсь. А воно не цвях. Дирочка воно всередині. Така ось, друзі, штучка цікавенька попалась. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Отак от всякого шмурдячку накопав, тут і железяча, і латунні всякі ці, і медні обломиші, мідні, і латунні. Такий от, в общем, результат, друзі, по шмурдяку. Ну, а тепер, друзі, до більш цікавіших знахідок, які мені траплялися. Така от штучка, я думаю, що це лопата була аланської культури. З однієї ямки цю штучку викопав. Ну і печальку. Жаль, звісно, що не ціла, обуха немає. Бойова сокира аланської культури, така от вона. Обуха немає. А так так цілесенька. Так, друзі, що мені ще на копі сьогодні попадалося?
Два накінечничка. Один такий, другий такий від стріли. Така от штучка, не знаю що. Так, потім із серпа частина, там де ручка була. Так, потім така от штучка з дирочкою. Ну. Гвіздочок аланської культури, ножичок аланської культури. Так, дві, два царські гудзичка таких от. Один такий, другий такий. Частина кільця. Так, застібочка аланської культури. Така от кругленька. Я перший раз такі зустрічаю кругленькі. Ну і бубенець аланської культури. Ну і п'ять копійочок тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Ємочка. Такі от, в общем, друзі, сьогодні знахідки мені траплялися. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.